Дві реальності в нашій країні. Одна частина країни бореться, бореться за існування, бореться за те, щоб ми збереглися як країна, а інша частина країни, як ми вже почули завдяки вашій роботі, стала фігурантами операції «Мідас». І ці всі Карлсони, Че Гевари, Рьошики і так далі. І це реально друга реальність. Перше моє питання: чому так відбувається? Як так сталося, що в нас в Україні наприкінці 25-го року існує дві реальності? Хто перший? Пане Олександре, будь ласка.
Дуже, дуже складне питання, але треба усвідомити, що корупція існує завжди і в усіх країнах, і фактично побороти її повністю неможливо. А війна це сприятливе поле для фактично розвитку, розгулу цієї корупції, і тому потрібно бути максимально пильними, проводити, не зупиняти роботу по боротьбі з корупцією. Чому існують дві паралельних реальності таких? Ну, важко сказати. Є різні люди, які фактично отримуючи доступ до ресурсів навіть тяжкий час під час війни, намагаються його використати виключно для одного, для власного збагачення. І, ну, як говорять, да, крадуть як востаннє. Тому такі дійсно випадки є, і ми їх бачимо.
Пане Дмитре.
На жаль, так склалося, що деякі люди в нашому суспільстві знаходяться дуже далеко від війни, як фізично, так і ментально. І для цих людей війна – це лише можливість збагачуватись. От. Я дуже радий, що таких людей у нас в суспільстві насправді небагато, але, на жаль, вони є, і ми маємо з ними боротися.
Дякую, пане Семене.
Я думаю, що це слабкі правоохоронні інституції, правоохоронні органи, абсолютно, які перебувають під політичним впливом, виконують політичні вказівки, щось бачити, щось не бачити. І особливо під час війни цей політичний вплив посилився в силу природних причин. Але чомусь так сталося, що пішло все якось не так, і цей вплив опинився у людях, у яких навіть, в принципі, посадової інструкції не затверджено, в якої комунікувати з правоохоронними органами дозволено.
Будь ласка.
І питання в тому, що хтось, якісь люди з посадами незрозумілими дають вказівки правоохоронній системі. Кошмарити бізнес або не кошмарити, помічати бек-офіс або не помічати.